Обмінювалися практикою та власним досвідом роботи. Психологи з усієї України з'їхалися на Прикарпаття, аби побачити, як місцеві фахівці реалізовують проєкти у сфері ментального здоров'я. В області загальнонаціональна програма “Ти як” діє у школах, медичних установах та громадських просторах з 2023 року.
З кожної локації, з кожного об'єкту ми робимо одразу аналіз і розбір того, що можна взяти для себе в своїй роботі.
Нам надзвичайно цікаво обмін досвіду, що вони розказали, що в їхніх областях є важливе і що ми можливо запровадити до нас на територію Прикарпаття.
Психіатрія за радянські часи набула такої стигми, що люди воліють краще вмерти, я метафорично кажу, ніж звернутися до психіатра. І це треба зруйнувати. Наші цікавинки є, ми реалізували, ми перетворили фактично зараз актовий зал Прикарпатського центру психічного здоров'я на своєрідний арт-простір, так, де, власне кажучи, ми спільними зусиллями реалізуємо багато мистецьких проєктів.